Це справжній старовинний годинник, який показує час та має механічний маятник. І зараз я покажу, як зробити два варіанти менш ніж за хвилину. Спочатку поставте пісок душ, а трошки вище стіну, і в неї заштовхайте поршнем стійку для броні із золотими капцями, так як показано на відео. Після цього втисніть у стіну перевернуті сходинки, щоб стійка не стала чорною, а потім доробіть годинник на свій смак. Наприклад, мені подобається ось такий дизайн. Переходимо до задньої частини, ламаємо ці блоки як фігурку з тетрісу, а сюди ставимо липкий поршень. Для його активації поставте редстоуновий смолоскип, від нього повторювач на повну затримку. Поруч такий самий, але в інший бік, а за ним редстоун. Для звуку під поршнем можна поставити люк, щоб він імітував цокання годинника. Для повільного варіанту все ще простіше. Потрібно під стіну поставити мангрові корені, залити водою, а по діагоналі в підлозі розмістити дві мішені. А на останню поставте редстоун смолоскип. Від нього повторювач на повну затримку і так по колу, замикаючи ланцюг редстоуном. Ліворуч і праворуч по люку, а в люки залийте воду.